Доброго вечора, шановні любителі кіно. Ми знову розпочинаємо гру «Кінопроба». В сьогоднішній грі беруть участь три команди, як завжди. Команда під номером 1 – це Софія та Олександр. Команда під номером 2 – це Наталя та Микола. І нарешті команда під номером 3 – це Олена та Сергій. Журі сьогодні у нас компетентне журі у такому складі. Голова журі, народна артистка України Тетяна Цимбал. Головний редактор газети «На екранах України» Віталій Борщов. Письменник-сатирик Олександр Володарський. Ну що, хочу сказати вам ще. Призи сьогодні від акціонерного банку «Вабанк», наш спонсор. А ці чудові квіти від фірми «Адоніс». Але одержали наші команди. Будь ласка, слово журі.
По-перше, хочу вибачитися перед учасниками гри, бо і я, і Сашко Володарський, ми вокалом зовсім не володіємо, крім Тетяни Цимбал. Тому співати я не буду, а просто оголошу результати журі. Значить, у нас такі підсумки. Перша пара показала артистичність і вокал досить пристойний, але не було відповідей вірних. 100 балів.
100 балів перша пара.
А друга і третя пари, вони і запитання поставили досить такі тяжкі, серйозні і співали непогано. Тому і друга, третя пара по 140 балів.
Давайте подивимося зараз на табло. А зараз я прошу вручити гобелен під назвою «Калина», художник Кириченко, парі під номером 3. Будь ласка. Ось який чудовий гобелен. Художник Кириченко. Покажіть нам, будь ласка. А Наталя та Микола одержують теж, на мій погляд, чудовий приз. Це сервіз для кави. Будь ласка. Микола та Наталя. І нарешті, поздравляю, Микола, поздравляю, Наталя.
І нарешті наш головний приз. Картина, авторська робота. До речі, це всі авторські роботи художника Фещенка «Бузок». Перша команда, перше місце. Софія та Олександр. Поздравляю, Софія! Поздравляю, Олександр. Дякую всім, хто нас дивився. Дякую, студія. Дякую, наші гравці. Наша гра закінчується. На все добре і до нових зустрічей на кінопробі.